А ось і наступний етап святкової програми. Зараз ми знаходимося на центральній площі, де розташувалась виставка співочих та декоративних птахів та домашніх тварин, де зібралось чимало народу, який цінує тваринництво. Розкажіть, будь ласка, про птахів, які сьогодні ви представляєте.
Ну, мы представляем сегодня ананьевська птиця. Я занимаюсь декорацією, занимаюсь льотною птицею трошки. Є одесіти у нас, наша така знаменита ананьївська порода, яку ми самі виводили, якою займаємося все время. Є декоративна птиця, от павліни красиві, хороші у нас. Бухарські барабанщики, от, статна птиця. Є дутиші теж. Всю душу ми в них вкладаємо, дивимося, випаюємо їх, кормимо, лічимо. Ну, в общем, це забот з ними дуже багато. Розводимо цю птицю. Їздимо по всій Україні по виставкам. Були 25 августа в Києві, 15 числа були в Одесі в сентябрі. Зараз збираємося на Кривий Ріг, поїдемо 3 ноября. Виставок дуже багато. Сьогодні виставка в Сімферополі, ну далеко ми туди не поїхали. Приїхали як до сусідів. День города тут у вас, поздравити вас, відмітитись, подивитися.
А як прийняли вас балтяни? Які враження?
Балтяни нас прийняли хорошо, навіть гаїшники центр поперекривали, ну нас пустили на виставку сюди, спасибо. Да. <laughs> Так що нормально, хорошо, Балта нам нравится, акуратний, красивий городочок. Приїжджаємо часто, навіть на базари приїжджаємо.
А зараз ми знаходимося біля гарних різнокольорових маленьких папуг. Мабуть, всі діти, які сьогодні будуть на цій виставці, такі випросять у своїх батьків собі такого подарунка. Розкажіть, будь ласка, про пташок, яких ви представляєте. Я бачу, що це гарні хохласті папуги.
Ну, это корелла, нимфа, попугаи.
Вони розмовляють?
Если брать в молодом возрасте, литература есть, все, птица талантливая, может разговаривать. Так само волнистые, порода чехи, тоже способны к разговору. Если заниматься в молодом возрасте строго по инструкции, то результаты будут.
Які ваше враження від прийому в Балті?
Чудові, чудові. Я, як говориться, член клуба Балтського голубників, так що приймаємо Участие везде, в разных выставках, в Киеве, Одессе, ну, по всей Украине. А Балтская тоже, да. Ну, в прошлом году, позапрошлом тоже была выставка. Ну, интересно тоже, да. Есть много чужих людей, приезжих, гостей.
Які ваші враження від такої нашої виставки декоративної та співочої?
Все дуже цікаво, особливо голуби, такі от с этими лапками, очень красивые голуби, такие, что прямо разрывается сердце. Вот, особенно вот эти.
До святкового столу, да, гусика нафарширувати.
Таких великих не бачила. <laughs> Дуже гарно.
Мені дуже подобаються оці дві голубки. У них пишні хвости. Оця от голубка ще, в неї такий хахалочок є. Мені ще подобається ота голубка. Мій дядя теж розводить голубок.
То ви просто дивитеся, бо хочете, може, собі придбати.
І я поки не з дорослими, то я поки дивлюся, а може, ми придбаємо.
Нам дуже сподобалася ця виставка, і, ну, ми спеціально прийшли зранку, щоб подивитися, ну, на таких гарних птахів. І в мене немає таких птахів, але я думаю, що я сьогодні куплю кілька <laughs> голубів і, да, Женя, ми їх теж будемо вирощувати і любуватися ними.
А сподобались вам пташки? Розкажіть про ваші враження.
Да, сподобалось. Красиві.
Ми виберемо зараз дві пташечки, да?
Ми зараз виберемо дві пташечки.
Будете купувати, так? А кого будете купувати?
Не знаю, голубя, мабуть.
Парочку?
Да.
Будете розводити, мабуть?
Да.
І гості заходу, і відвідувачі від щирого серця вітали жителів Балтщини із 215-ю річницею міста.
Щоб вони всі здорові були, дай Бог, щоб все було хорошо, щоб город цвів, процвітав, щоб дороги ремонтували. Здоров'я вам, з праздничком вас всіх.
Побажаю щастя, здоров'я і кожен, щоб ви зробив вибір свій, щоб на благо було нашої Балти, щоб вона дійсно процвітала, щоб нічого не руйнувалося, щоб було гарно все.
Я бажаю всім здоров'я, щастя, щоб всі були здорові і ніколи не боліли, і були добрими.
В первую очередь здоровья, благополучия в семьях, всего самого хорошего.
Я бажаю, по-перше, процвітання самому місту і, ну, жителям бажаю, звичайно, здоров'я, благополуччя, радості від сім'ї, ну і, звичайно, успіхів у роботі.
Мне, конечно, хотелось бы поздравить всех наших балтян и гостей города с нашим праздником, с Днем города. И особенно хотелось бы отметить нашу выставку голубеводов и декоративных птиц. У нас в Балте порядка 50 человек занимается серьезно голубеводством, поэтому такое явление не могло остаться в стороне, да, в день нашего города. И хотелось бы, конечно, отметить, что с каждым годом уже в третий раз проходит эта выставка. И хотелось бы отметить то, что Она с каждым годом все больше и больше. Уже в этом году приехали ближайшие наши города, соседи, Чечельник, Бершадь, Кодыма, Кривое озеро. Очень много гостей. И мы рады, мы всем предоставили вот клетки специально под это подготовлены. Все довольны, и мне приятно, что в наш город съезжается такое количество знатных достаточно голубеводов не только в нашем регионе, но и в Украине.
Сегодня программа празднования Дня города довольно-таки насыщенная. Что вы пожелаете сегодня руководству города, района, которые вкладывают душу и сердце в то, чтобы день этот прошел на благо?
Ну, помимо того, что пожелать, я хотел бы отметить, что достаточно много и сделано. То есть у нас постоянные, с нами идут на контакт, есть постоянная дискуссия, обсуждение, что нужно. Клуб существует, он каким-то образом развивается. И я бы хотел отметить то, что нам идут навстречу в голубеводстве, потому что перед тем, как организовываться выставка, я ее в этом году организатор, то есть мы общались и с Глуховым, и с Мазуром, то есть со всем, и с Желиховским, то есть все руководство района и ветеринарной службы района, города спросили конкретно, чем вам помочь, что сделать. Это приятно, то есть, что такое явление, как голубеводство, в нашем городе не остается в стороне. И я хотел бы пожелать, чтобы и дальше мы развивались, чтобы мы постепенно к нашему клубу уже юнаты присоединились, потому что как-то все-таки юнаты есть и есть клуб, а существуют они раздельно. То есть чтобы дальше уже мы немножко как-то вливались в одну общую структуру. А так город развивается, и вы это видите, освещение в городе, что-то делается, это здорово.
А що побажаєте місцевим керівникам, які влаштували нам сьогодні таку святкову, дуже насичену програму?
Я побажаю їм міцного здоров'я, удачі і всі мрії, які вони задумали, щоб все збувалося.
Я бажаю нашим керівникам, щоб вони зробили наше свято веселим, радісним. І щоб наша Балта стала лучше, ніж всі міста.
Владі велике спасибо за те, що вони нам предоставляють эту возможность выставить, помогали в организации этого мероприятия. Спасибо. Эта власть именно, что видно, вот, город чище стал город. Это видно сразу. Везде стоят мусорные баки, дороги немножко отремонтированы. Порядок, порядок, чувствуется сразу порядок. В городе, что есть власть, да. В первую очередь это чистота стала в городе именно. Мосты поделали, что город немного разгружен от транспорта. Власти надо так, чтобы хотя бы лет 10. Тогда будут результаты. А так у нас получается быстро. 5-5, быстро разбежались и все. А так 10 лет, тогда фронт работы, это время. Это надо, не делается все за год и за два. Это надо время. А главное, чтобы не мешали работать. Прогресс есть, видно. Видно сразу.
Відвідувачів було чимало на виставці, а діти задивлялися на кожну птаху із захопленням, адже таку красу не щодня побачиш. Зараз запитаємо у наймолодшого відвідувача декоративної виставки про його враження. Тобі сподобались пташки, зайчику?
Птички понравились?
Зайчик трошки засмутився, але ми запитаємо у мами. Скажіть, будь ласка, враження.
Дуже сподобалось. Такі голубі гарні, такі гусі великі гарні. Дуже сподобалося.
Звісно, на виставці є багато маленьких, декоративних, гарнюсіньких, співочих пташок. Але ось ця пташка до святкового столу, звісно, була би найкращим десертом. А кого ти сьогодні тут бачив? Хто сподобався?
Голуби є багато різних.
А хотів би якусь пташку вдома у себе тримати?
Так.
Кого? Папугу, мабуть?
Папугу, да.
Що побажаєш сьогодні юному поколінню, своїм товаришам у День міста?
Ну, щастя, здоров'я, все, любві, всього самого найкращого.
Добре відпочити сьогодні, так?
Да.
До діалогу раптом втрутився добродій, учасник виставки, який несподівано подарував і хлопчику, і знімальній групі гарних чилійських голубів.
Я тебе дарю голуба, большой праздник, чтоб ты занимался голубями, а не чем-то плохим. На, сынок. На здоровье.
Ну що ти скажеш? Тобі щойно подарували птаху, ти задоволений?
Да.
Будеш тепер за ним дивитися?
Да.
А это я вам подарю молоденького.
Боже, дякую.
Дедушка живет в Ясиново. Это дедушка занимается, я хочу вам подарить тоже хорошего. Голубка хорошая, молоденькая.
Дякую, ось ці почалися подарунки. Ми отримали першого подарунка. Цей голуб, мабуть, сьогодні буде щасливим для нас.
Ми бачимо у вас надзвичайно великі кури. Скажіть, будь ласка, що це за порода і як за ними треба доглядати?
Порода брама. Брама світлая, орпінгтон палівий. Доглядати, якщо маєш бажання, можна доглядати геть і за горобцями. Тобто корм, естественно, мішаний, кукурудза, пшениця, семечки і концентрати, да.
Тобто натуральний корм.
Если давать с детства його, значить, буде все порядок. Если його давать, допустим, если ви будете кормити мішаними комбікормами, то значить, з нього толку не буде. Все надо тільки з детства починати.
Скажіть, будь ласка, а якої найбільшої ваги вони можуть набувати?
Півень до 8 кг, куриця 4,5-5.
Вони самі висиджують яйця?
Так. Висижують в будь-якому случае. Орпінгтони, правда, лучше, от ця порода висижує, а брама на даний момент, в них велика прогресивність в інкубації, тому що вони за счет лохмів давлять яйця.
Тобто менше трошки выход. Якщо менше яйця ставить в помёт, значить, буде лучший выход.
В програмі святкових заходів є і підписання договору з представниками Польщі. Тож після укладення угоди про співпрацю з місцевим керівництвом польські гості відвідали і виставку співочих та декоративних птахів, на якій організатор виставки Сергій Кольцов провів екскурсію і розповів гостям про різновиди представлених птахів. Своїми враженнями від побаченого і від організації свята до Дня міста з журналістами поділився староста Домбровського повіту, що в Польщі, Тадеуш Квятковський.
Я дуже радію, що можу тут перебувати посеред вас. І дуже радію з того, що коли бачу, як люди тут дбають про культуру, особливо про птиці, що ця культура розвивається і просто з діда на діда, з предків на предків на наступних передають цю традицію і піклуються про нею. І дуже радую з того, що люди тут дуже теплі і приязні, що нас так дуже гостинно прийняли тут в Балті.
Дуже відрадно те, що, відвідавши нашу виставку та інші заходи, які присвячені Дню міста, навіть наші гості, поляки, кажуть, що в місті все влаштовано добре і на високому рівні.
Я бажаю нашій владі, ну, підтримки від народу і, звичайно, щоб наша влада допомагала народові, тобто, ну, взаєморозуміння. Хочу сказати, що День міста – це день, ну, скажімо, визначний для наших жителів міста. І тому, я думаю, кожен щось знайде ну, від сьогоднішнього дня, ну, якесь тепло, можливо, радість, і для кожного буде щось, ну, цікаве.
Балта, я тебе дуже люблю. Балта, я тебе люблю, наша Балта сама класна. На все в Балті клас.
Що ж, виставка птахів вдалась на славу. Прийшло багато людей, і деякі, ми бачимо, навіть купують собі птахів і будуть їх розводити. А наша наступна зупинка – це собор. Ми вирушаємо зараз до Свято-Успенського собору, де відбудеться святковий молебень за наше рідне, кохане місто. На урочистому подячному молебні зібралось мало людей, адже всі заклади та організації готуються до вечірньої ходи по центральній площі. Серед присутніх були місцеві жителі, керівництво міста і району. Та на наш подив, капітан корабля спеціального призначення під назвою «Балта» та його заступник, з якими поспілкувалась знімальна група. Скажіть, будь ласка, ваші враження від Балти, яка перевтілюється від дня до дня?
Да, вообще-то это мой любимый город сейчас. Я уже четвертый раз, я 7 лет капитаном корабля «Балта» являюсь. И вот уже четвертый раз посещаю ваш город. Прекрасный город, особенно хорошие жители. Душевные все, добрые, гостеприимные. Ну, приятно побывать. Решаем хорошо проблемы все наши.
Хорошая поддержка идет нашего корабля. В этом году мэр посетил наш корабль. Это, кстати, первый раз за мое правление кораблем мэр лично приехал на корабль.
Расскажите более детально вообще о корабле, сколько он существует и как вообще так получилось, что есть сегодня такой корабль. Это очень приятно и отрадно для нас по имени Балта.
Ну, корабль был построен в Польше в 1987 году. Ну, представляете, сколько уже лет ему. Ну, это вообще-то один из самых молодых на украинском флоте. Выполняет специальные задачи по обеспечению военных кораблей. То есть мы занимаемся обслуживанием боевых кораблей. В этот раз, когда мы приехали, мы практически не узнали город Балта. Очень сильно изменяется к лучшему. Я даже такой простой пример приведу, что мы подъезжали к гостинице, я вроде знаю, где она находится, я даже гостиницу не узнал. Она даже внешне изменилась, не то что внутренне. И вообще город Балта идет к лучшему, улучшается, становится все красивее и красивее. Мне приятно, поэтому есть о чем рассказать своему экипажу.
Что вы пожелаете сегодня жителям нашего города и района, которые отмечают замечательный праздник День города, 215-й год подряд?
Ну, я пожелаю удачи всем, это самое главное, а также крепкого здоровья, ну и всего-всего-всего самого наилучшего, чтобы каждый из жителей города Балты пожелал сам себе. На власти я хочу пожелать, чтобы не забывала о простых людях, о городе. Ну, я так думаю, что власть сейчас хорошая, и чтобы жизнь улучшалась с каждым днем. Ну и, соответственно, побольше вкладывать в сам город, в самоустройство, благоустройство города. Но я так смотрю, и уже и парк там детский какой-то открыли, детский стадион реконструируется. Много, много делается сейчас. Даже простой пример. Мы когда подъезжали к городу Балта, дороги были такие корявые, мы еле-еле ехали. Как только табличка «Балтский район», прекрасная дорога, мы уже поехали нормально. Это уже даже уже это говорит о многом, что руководство Балтского района, города Балты уделяет даже дорогам это большое внимание. А я считаю, что это одно из главных.
У місті Балта я перший раз. От, що мені сподобалося, це люди. Люди у вас всі радісні, добрі. Ну, от, це на мене Враження незвичайне произвело. Вітаю місце Балта з святом, бажаю кращого всім мешканцям здоров'я, ну, добробуту, ну, всього найкращого.
Нам дуже приємно привітати вас у нашому місті. Ми бажаємо, щоб ваші враження від кожного візиту ставали тільки краще, краще і краще, щоб ви залишали наше місто із теплотою і любов'ю в серцях, які будуть дарувати мешканці нашого міста і району. І бажаємо вам всього найкращого у вашій нелегкій морській праці.
Дякую.
Спасибо большое.
Щиро привітали земляків і ті люди, які були на подячному молебні за рідну Балту.
Жителів міста і району Балти хочу привітати з святом, з річницею народження нашого міста і побажати, щоб жителі любили своє місто, щоб кожен відносився з душею до міста і був, ну, достойним громадянином свого міста.
Я приєднуюсь до слів, які були вже сказані. Бажаю всім здоров'я. Хочу, щоб Балта наша тільки процвітала, щоб росли у нас гідні люди, які любили своє місто, і щоб всі люди були здорові, і щоб все у нас було хорошо.
Всіх вітаю з таким святом, якого ми ждали, з Днем міста. І теж бажаю всім саме головне здоров'я, щастя, сімейного благополуччя, і щоб більше в людей було духовності, було більше якесь відношення до того, що робиться в нас в місті, до нашої краси, щоб вони бережно відносили. І всього самого найкращого всім сім'ям і всім городянам.